Двоповерховий особняк в італійському стилі з необробленої цегли, засклена тераса, будиночок для барбекю та басейн. Сусіди – відомі телеведучі Юрій Горбунов та Катерина Осадча. Саме тут співак та продюсер Потап зробив своїй коханій Насті Каменських пропозицію руки та серця. Підписуйтесь на канал Телеграф, щоб дізнатися, де зіркова пара жила до початку Великої війни. Докладніше далі. Багато українських знаменитостей вважають за краще жити далеко від міської суєти, тому придбали собі нерухомість під Києвом, пише видання Телеграф крапка ю а. Софія Ротару, наприклад, живе в особняку в селищі П'ятихатки, а співачка Настя Каменських та репер Потап купили собі розкішний будинок в елітному селищі Романків, неподалік Конча-Заспи. Саме у ньому вони мешкали разом до початку Великої війни. Відомо, що вартість будинків в елітному селищі Романків складає декілька десятків мільйонів гривень. На території цього селища є приватний дитячий садок, озеро, ресторан, поле для футболу, а також стежка здоров'я в сосновому лісі. Потап придбав будинок до весілля з Каменських ще у сімнадцятому році. Після весілля вони почали облаштовувати своє гніздечко. Двоповерховий будинок Потапа та Насті збудований в італійському стилі з необробленої цегли та захований за двома парканами. Він розташований у котеджному містечку Сонячна долина, і потрапити на його територію стороннім не можна, оскільки по всьому периметру ведеться відеоспостереження, на в'їзді стоїть шлагбаум та ходить патруль приватної охорони. На території особняка зіркової пари, яка мешкає по сусідству з Юрієм Горбуновим та Катериною Осадчою, є засклена тераса, будиночок для барбекю, басейн та лаунж-зона. Інтер'єр будинку виконаний у світлих тонах. На першому поверсі будинку кухня, їдальня, вітальня та кімната для занять спортом. На другому поверсі пари розташована велика спальня, ванна кімната та вбиральня. Нині відомий український репер і продюсер живе за кордоном. Потап запустив новий проєкт «Славік Балаган», з яким гастролює по різних країнах. Втім, він не приховує планів повернутися до України. Подейкують, що у репера виникли проблеми з грошима, тому зараз він шукає нові джерела фінансування. Хто знає, можливо, особняк у П'ятихатках з часом буде виставлено на продаж. Ціна питання, якщо вірити публікаціям у ЗМІ, становить близько одного мільйона доларів.
Літо скінчилось, прийшов перший день осені. Учні повернулись за парти, погода згодом почне псуватись, а на багатьох українців чекають важливі нововведення. Підписуйтесь на канал Телеграф, щоб дізнатись, що змінилося з першого вересня для школярів, батьків, працівників Т Ц К, пенсіонерів, переселенців та загалом усіх українців. Мене звати Яна Порхун, докладніше далі.
Починаючи з першого вересня, Т Ц К працюватимуть з бодікамерами. Запис починатиметься автоматично і триватиме безперервно. Як заявили в Міноборони, працівникам заборонено видаляти кадри, вимикати камеру або перешкоджати фіксації. Для пенсіонерів, яким виповнилось сімдесят, сімдесят п'ять та вісімдесят років у серпні-вересні і які отримують менше за десять тисяч гривень на місяць, передбачено надбавки. Для тих, кому сімдесят — сімдесят чотири роки, додають триста гривень, кому виповнилось сімдесят п'ять років – чотириста п'ятдесят шість гривень. А для тих, хто подолав вісімдесятирічний рубіж, надбавка складає п'ятсот сімдесят гривень. Окрім того, якщо є висновок лікарсько-консультаційної комісії про потребу в постійному догляді та немає працездатних родичів, то можна написати до П Ф У відповідну заяву. З цього вересня стартує пілотний проєкт реформи старшої школи, яка дозволить профілювати освіту. Додатково планують вбудувати ще кілька предметів у навчальні курси. Також відтепер можна відкрити дистанційний клас для п'ятьох учнів. Індивідуальні формати, а саме сімейна освіта, екстернат, патронаж, залишаються. Учні у прифронтових областях вчитимуться офлайн лише за згоди влади, педагогів і батьків. Для дітей з окупованих територій передбачено дистанційні класи чи патронаж. Українські школярі за кордоном можуть відвідувати місцеві школи та паралельно вивчати українську програму онлайн. Уряд продовжив ще на півроку, тобто до лютого дві тисячі двадцять шостого, виплати на проживання для В П О з вразливих категорій. В П О, які не працюють, можуть поновити виплату після реєстрації безробіття. Сума виплат не змінилась – дві тисячі гривень для дорослого та три тисячі гривень для дитини чи людини з інвалідністю. А з десятого вересня запрацює ЄОселя для В П О. В межах програми передбачено компенсація до сімдесяти відсотків вартості першого внеску за житло, до сімдесяти відсотків щомісячного платежу в перший рік тощо. Важливо, що загалом перший внесок у частині, яку компенсує держава, не має бути більший за два мільйони гривень або ж тридцять відсотків вартості житла. Також з першого вересня в Україні зростуть тарифи на електроенергію, щоправда, для підприємств. Бізнес платитиме на чотирнадцять-двадцять три відсотки більше, а залежно від класу напруги. Причини банальні. Борги обленерго областей перед Укренерго. Одночасно з цим тариф для населення залишається сталим – чотири тридцять дві гривні за кіловат-годину. Важливо, що зростання вартості електроенергії для бізнесу може потягнути за собою ріст вартості продуктів та інших товарів. На цьому у мене все. Це канал Телеграф. З вами була Яна Порхун. Не забувайте про підписки та вподобайки. До зустрічі!
До Києва знову завітало лихо. Після чергової повітряної атаки російських окупантів знову загинули пересічні українці, серед них і діти. Але серед історій горя та втрат, які приносить кожен ворожий обстріл, трапляються дивовижні випадки щасливого порятунку.
Підписуйтесь на канал Телеграф, щоб дізнатися подробиці другого народження дівчини з Києва, якій пощастило пережити атаку дронів. З вами Ірина Нестеренко. Докладніше далі. Столиця України вкотре пережила жахливу ніч. двадцять восьмого серпня Київ атакували дронами та балістичними ракетами. Один з дронів влетів до будинку геймерки, відомої у TikTok під ніком Ксена дев'ятнадцять п'ятдесят, і влучив у квартиру просто під її оселею. Вікна вибиті, житло потрощене, але на кухні вціліли пляшки із шампанським. Відео з цими пляшками стало вірусним у мережі. Їх вже охрестили ледь не черговим символом незламності та пропонують святкувати хазяйці пляшок другий день народження. Користувачі соцмереж, коментуючи відео, відзначили сильний характер молодої жінки. Про всі ці справді страшні події вона оповідає більш-менш спокійним тоном. Водночас авторка відео наголошує, не все так райдужно. Попри неодноразові попередження влади, вона не ходила в укриття, а ховалася у квартирі. Вціліти дівчині допомогла стіна. Шампанське вціліло, моя менталка – ні. Користувачка Тіктоку Ксена дев'ятнадцять п'ятдесят. Ксена дев'ятнадцять п'ятдесят також опублікувала момент самого вибуху, зазначивши, що сподівається, її приклад змусить людей турбуватися про свою безпеку. На щастя, в її будинку серйозно постраждалих немає, пише жінка в коментарях. А користувачі закликали допомогти авторці з ремонтом. До речі, це не перший випадок щасливого порятунку українців під час російських обстрілів міст. У липні двадцять четвертого року, коли росіяни здійснили військовий злочин, атакувавши дитячу лікарню Охматдит, під час удару хірурги винесли п'ятимісячного пацієнта на ім'я Тарасик з операційної до укриття, де його стан вдалося стабілізувати. Після чого операцію успішно продовжили в іншій лікарні. З вами була Ірина Нестеренко. Не забувайте про підписку на Телеграф та вподобайки. До зустрічі! Погодні рекорди тривають. Наприклад, цього року на нас чекають цілих три бабиних літа. Принаймні так стверджує народний синоптик з Волині Володимир Деркач. Підписуйтесь на канал Телеграф, щоб дізнатися, як довго українців тішитиме тепла погода. З вами Ірина Нестеренко. Докладніше далі. Втім, погодні рекорди можуть бути і зі знаком мінус. Так, у червні багатьом з пересічних українців довелося передчасно дістати з шухляд демісезонні куртки.
А липень, хоч і приніс довгоочікуване тепло, рясні опади дещо зіпсували ідеальний сценарій літнього настрою. Але попереду ще три декади вересня, які, за прогнозами синоптиків, обіцяють бути доволі теплими. А перша декада жовтня продовжить тенденцію потепління, яка очікується наприкінці вересня. В окремі дні буде достатньо тепло, і я б назвав цей період першим бабиним літом, хоча він буде досить нетривалим. Вже з середини цієї десятиденки в Україну надійдуть західні вітри, які принесуть вологу і зниження температури повітря. Народний синоптик Володимир Деркач в ексклюзивному прогнозі для Телеграфу. Але друга декада жовтня вже з самого початку не буде тішити українців гарною погодою. Ймовірність дощів доволі висока, хоча опади обіцяють бути короткотривалими. Температура повітря також знизиться, втім тепло знову поступово повернеться у третій декаді жовтня, а опади минуть. І хоча пару днів буде доволі вітряно, далі погода стане комфортною, практично без опадів. За словами Володимира Деркача, це буде вже друге бабине літо, яке очікується в середині третьої декади місяця. Більше того, перша декада листопада також розпочнеться погожими днями. Практично це буде продовження бабиного літа, яке перейде від жовтня. В цей період опадів не очікується і буде досить тепло, як для листопада. Народний синоптик Володимир Деркач. Як не дивно, гарна погода повернеться до нас у грудні, а саме у третій декаді. За прогнозами, вдень температура повітря наближатиметься до плюс десяти градусів за Цельсієм. Вночі слід очікувати близько нуля. І така лагідна погода протримається до кінця грудня. Народний синоптик іронічно назвав її зимовим бабиним літом. Втім, час покаже. З вами була Ірина Нестеренко. Не забувайте підписуватись на канал Телеграф та ставити вподобайки. До зустрічі!